Ну, ви пам'ятаєте, є така держава Гаяна, вона дуже цікава тим, що вона знаходиться поруч Венесуели, біля Венесуели, і е, при Байдені Венесуела оголосила їй війну і сказала, що вона захопить свої ісконні території, тому що ніякої Гаяни, ніяких гаянців не існують, існують тільки венесуелці, особливо там велика частина, умовно назвемо її Кримом і Донбасом. Ну, тобто все по класіки жанра. Ця частина дуже цікава, тому що там дуже багато нафти. Розумієте? Нафти. Дуже багато нафти. От. А саме ті райони, де багато нафти, вони дуже подобаються тим сусідам, які є поруч. Ну, от подивіться, що хоче Путін від України. Ну, він же хоче ті регіони, де багато корисних копалин. І Донбас переповнений ними, і там є е, метали рідкоземельні, і вугілля, і нафта знов-таки. Все там, нафта ця, ну, сланцева і так далі. То, і ви пам'ятаєте, в, її мали там видобувати у нас в цьому Слов'янську. І от там та сама історія. Той самий Мадуро вирішив, що треба захопити, бо там є нафта. Але у нього не вийшло. І тепер сам він може піти геть. Але Гаяна виконує свою функцію. І зараз ми про це поговоримо. З вами я, Олександр Bryhynets, ви на моєму каналі БРИГИНЕЦЬ Аналітик. Прошу вас, підписуйтесь, поширюйте, будемо обговорювати ці питання. І ставайте спонсорами мого каналу, бо допомога незалежним ЗМІ завжди потрібна. І ваша співучасть в цьому гарно для вас самих, а не тільки для мене. Так от, ця Гаяна знаходиться поруч. І е, операція була вже запланована, але щось у них це не вийшло, тому що і Трамп там напряг, і цей Байден напрягся, і Трамп перейшов в контрнаступ. Зрештою, так сталося, що ці всі держави, які борються з демократією і не визнають демократію, такі як Іран, Росія, Венесуела, вони всі виробники нафти, видобувачі нафти. Велика частина цієї світової нафти видобувається там. І виходить, що весь ринок світової нафти, який існує, він складається з тієї нафти, яку можна видобувати, а з великою частиною нафти, яку не можна продавати. І американці бігають з палкою по світу і не дають можливість продавати нафту Ірану, Росії, Венесуелі, і витрачають на це купа різних ресурсів. Тому у них час від часу виникає бажання з усіма цими трьома країнами домовитись по-мірному і дозволити їм продавати нафту, що би обвалило ціну на нафту дуже суттєво, і це би дуже було корисно для самого Трампа, тому що в американці, коли б побачили бензин ще дешевше, ніж у них є, вони би за нього знову проголосували. Принаймні він так думає, хоча йому вже не можна обиратись в президенти, як ви знаєте. Так от, З Росією поки не домовились, з Іраном намагались домовитися, щоб зняти санкції, але Іран не повівся, довелося бити по ньому, теж нічого не дало. І от тепер настала черга Венесуели. Черга Венесуели настала тому, що Венесуела – це країна, де найбільше в світі нафти, найбільше. А в Гаяні поруч її теж багато. І от вийшло так, що якщо би зараз поборотися з наркоділерами в е, Венесуелі і вигнати геть звідти Мадуро, то тоді можна було б зняти санкції і почати продавати венесуельську нафту в всьому світі. І тоді би іранська і російська нафта, нафта були б в дупі. Ну, тобто, хто би її купував? Ніхто, бо а, санкції, б, надлишок нафти, ну і третє, ціни. І тому Трамп зайнявся спочатку Росією, ну, не вийшло. Потім займався, зайнявся Іраном, ну, ну, скажімо, прямо так, теж не вийшло. Зараз він займається Венесуелою. І от тут уже точно вийде, бо Венесуела найслабша серед них. У неї найменше близько союзників, близько, ну, тобто далеко є, Китай, Росія, Іран, але близько немає, значить вони не можуть нічого поруч послати, хоча росіяни вже там літаки якісь посилали з якимись озброєннями і так далі. Тобто вона поруч в самій Америці, вона, значить, ізольована від інших, хоча Колумбія, яка знаходиться поруч останнім часом, почала дуже активно її теж підтримувати. І у Трампа з'явилось більше можливостей, бо йому далеко не треба плавати до тої Венесуели, щоб її там взяти під контроль. <clears throat> Але для початку, а, і ще й, ну, от про Індію цікаво, що Індія хоче купувати не російську нафту, вона не купує російську нафту, а де взяти іншу нафту немає такої можливості, тому що та нафта, яка Саудівська Аравії, вона то є, але вона дорога, і скидки, які пропонує Саудівська Аравія, не дуже великі. І тому почали купувати нафту у Гаяни. Ой, це кілька, понад десять тисяч кілометрів треба плисти, тому що з Гаяни не можна напряму плисти в Індію, а треба плисти, значить, ем, на, туди, в Атлантику, через Атлантику. Потім, значить, треба оплисти ем, Африку і потім аж ем, прийти, приїхати в Індію. Ну, це, це дуже далеко, але менше з тим почалась продаж. Це ще копійки, там мало дуже. Але що важливо, що це початок продажу тієї нафти, яка там є, а вона дуже схожа, вона ідентична нафті, яка є в Венесуелі. І тепер, що залишилося Трампу, це просто поміняти режим в Венесуелі. Є два способи ем, міняти режим. Перший спосіб – це попросити ем, Мадуро звільнити посаду.
Взамін йому щось пообіцяти. Ну, припустимо, забирай з собою все, що хочеш, і забирай свого сина і свою дружину, і їдь куди хочеш, тобі нічого за це не буде. Це один варіант. І другий варіант – провести спецоперацію. Ось, спецоперації теж є багато варіантів. Один з найпростіших – це спецзагін, який ловить самого Мадуро. Є варіант, коли по військам б'ють, є ще варіанти, тобто є варіантів багато, але, звичайно, найкраще було би це домовитися з самим Мадуро. І Трамп зараз робить те, що він з ним е, говорить по телефону. І Мадуро запропонували варіант швиденько звалити і забрати все, що йому треба, і спокійно доживати свій вік в раю, на якомусь острові з кучою грошей. До речі, я вам скажу, що ви навіть не уявляєте собі, наскільки це важлива, цікава пропозиція, бо, ну, от уявіть собі, людина накрала безліч грошей, у неї все є, вона вже не молода людина, і е, йому треба якось думати, чим все закінчиться, і йому до смерті битися за свою посаду і чекати, поки його хтось вб'є, чи просто отримати право кудись виїхати і там жити. Але чому Єрмак не втік? Чому Єрмак не втік з України, як ви думаєте? Портнов налякав, Портнов налякав. Він розуміє, що поки ти сидиш в, значить, Києві, тебе ще хтось якось хоча би. А як тільки ти виїжджаєш за межі України, починається нова гра. І там життя може виявитися значно коротшим. І от Єрмак не втік. Хоча міг би забрати всі свої гроші, дружину йому забрати не треба, бо в нього немає, дітей не треба забирати, бо немає, в нього нічого немає, він тільки один є. Він і Зеленський. Ну, Зеленський його вже все. Тому можна було забрати бабло, поїхати на якийсь невеличкий острів, знайти собі нового Зеленського, влаштувати державний переворот на якомусь міні-острові і там бути радником, президентом якогось острова. Але він цього не зробив, бо страшно. Страшно, бо може бути Портнов. І от Мадуро теж, я так розумію, розуміє, що якщо він виїде кудись на якийсь острів, то може бути Портнов. І не хочеться. Тому пропозиція, звичайно, хороша, але неприйнятна. І він її не прийняв. А Трамп каже, що не буде пропозиції, то буде удар. Е, людям попросили провести, тоталізатор провели, і в тоталі... ну, цьому, ну, там, значить, хто там ставки робить. І е, коли ви думаєте, що буде, чи буде, і так далі. І м, якась там відома, одна з найбільших систем показала, що люди чекають удара Трампа по Венесуелі під Новий рік. Чи так це, чи ні? Давайте поговоримо.
Щось буде з Венесуелою обов'язково. Це може бути, ще раз кажу, відставка і втеча Мадуро або удар. Що може зупинити удар? Ну, відставка безпосередньо Мадуро або зняття санкцій з Росії. От якщо з Росії будуть зняті санкції, тоді Мадуро можна не чіпати поки що. Але для того, щоб зняти санкції з Росії, треба, щоб Росія погодилась на план, який колись був планом Путіна, потім його виправили не завдяки Єрмаку, а завдяки європейцям, тому що вони придумали свій потужний план, вдарили по ньому, по Трампу і придумали свій план. І цей план тепер дотирається, вчора там дотирався, може сьогодні дотирається в Сполучених Штатах, і потім Віткофф везе цей план Путіну, і Путін його не підпише. І от цей момент, коли Путін його не підпише, тому що визнати, що ти підписуєш план, який погодила Європа, і Зеленський ненависний, тому що Зеленський же ж не тому, що ненависний, що він його не любить, а тому, що він в пропаганді російській ненависний, його ж так називають таким сяким. До речі, ще один цікавий приклад, що проти Єрмака відкрили кримінальну справу в Росії. Це говорить про те, що вони хочуть його відбілити, показати, що він же ж не русський агент, він ворог, от він перестав бути на посаді, і проти нього відкрили кримінальну справу. І тепер, коли, якщо ще залишились, я не знаю, ще є агенти Єрмака, його хтось відгорожує, вигорожує зараз, чи вже ні, чи вже гроші закінчились, у Єрмака вже ніхто не вигороджує. Напишіть мені, бо я за це не відстежую. Але у самого Єрмака тепер буде аргумент. Він скаже, бачите, як тільки мене зняли з посади, Кремль відкрив проти мене кримінальну справу. Це може бути таким, такою грою в інтересах самого Єрмака. Те саме стосується і, власне кажучи, Зеленського. Єрм... І, і Путін не хоче миру, поки українська армія відступає, мир його не цікавить. Його мир зацікавить тоді, коли українська армія перестане хоча б відступати. І тоді, ну, він скаже, окей, я готовий торгуватися і так далі. Так от, коли е, Трамп не підпише, цей, ну, Трамп і Путін не домовляться про мир, не відбудеться Стамбул, ой, Будапешт вісімнадцять, і вони туди не поїдуть на зустріч, після цього терміново Трампу треба буде приймати якесь рішення. Значить, санкції з Росії зняти не можна, санкції з Ірана зняти не можна, значить, треба знімати санкції з Венесуели. І тоді, значить, треба наносити удар, ставити новий режим, і цей новий режим, знімаються з нього санкції, він починає продавати нафту наліво і направо, і стає все чудово. І в цьому розумінні, якщо зустріч відбудеться п'ятого-десятого числа, то десь приблизно десятого після провалу операції і може початися оця операція Трампа. Вона може носити, до речі, два характери. Я говорив вам про те, як зняти санкції. З, це втеча і захоплення Мадуро, зміна влади. А може бути ще один варіант. Це варіант відведення очей чи відведення уваги, коли насправді ніхто не збирається знімати санкції. І головне зараз не те, щоби поміняти владу і перемогти, і е, вирішити питання з нафтою, а хоча би сказати, що ми перемогли. От як в Ірані було. Ви ж бачили, нанесли там кілька ударів, потім Трамп вийшов і сказав, ми перемогли Іран, спасибо, ми молодці. Тут, можливо, можливо, теж така ж сама історія. Якщо Трамп побачить, що він не може дотиснути Мадуро, якщо він побачить, що силовим методом його захопити теж не можна, то може бути псевдооперація. Псевдооперація – це коли наносяться удари, і потім кажуть, що це були удари по наркобазах в Венесуелі, і тепер Венесуела не може торгувати наркотиками, а це означає, що Трамп переміг, і все, і до побачення, і е, заспокоїлися. Це, ну, така замаскована форма поразки Трампа. Тобто, коли, якщо він програє остаточно в перемовинах, в цьому раунді перемовин з Росією, що таке цілком можливо, після цього може бути така псевдоперемога в Венесуелі. Я теж її передбачаю, що вона можлива. І тоді вона відбудеться, ну, от зразу, як тільки всі почнуть говорити про поразку в Росії Трампа. Бо у нього багато внутрішніх проблем, йому не можна допускати, щоб говорили про його поразки. Це не тільки Епштейн, про якого говорять, це і низький рейтинг його, і, і вибори, які в наступному році відбуваються. Тобто йому треба демонструвати, що він красавець. А красавець не буває, коли програє. Тобто йому краще нанести кілька ударів по Венесуелі, а потім місяць носитися з цим, як дурень з писаною торбою. От такий варіант можливий. Тож, дякую вам, що ви були зі мною. Я сьогодні, бачите, коротше, ніж вісімнадцять, тобто у нас сьогодні взагалі такий неповнолітній стрім п'ятнадцять плюс. Ну, бачите. І е, дякую вам, і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, поширюйте мою інформацію. І, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу, тому що ставати спонсорами каналу, як я казав, це не тільки потрібно для мене, а це й потрібно для кожного з вас, тому що кожен з вас може сказати, а я допомагаю незалежним медіа. Ну, от, тому що це от е, в, в інвестиції в державу немає, причому мені допомогти значно легше, ніж великому каналу, бо ви розумієте, я ж просто приватна людина, а не там невідомо що. Дякую вам ще раз, підписуйтесь, поширюйте і спонсоруйте. Дякую.